Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Якщо ви вперше на моєму каналі, обов'язково робіть підписку. Штрафи за порушення правил мобілізації можуть наступити у 2025 році, або, можливо, у 2026 році, або, можливо, вже у цьому. Дуже велике питання, тому сьогодні будемо про це говорити та розбирати, коли ж все ж таки це почне працювати. Що цікавого з юридичної точки зору ми знайшли, розбираючи вже законопроект 10379, тому що ви, наскільки знаєте, законопроект 10449 – це вже закон 3633, він починає свою дію з 18 травня, однак він повинен працювати разом з законом 10379, де були запаковані нові штрафи, нові суми штрафів. Сьогодні також будемо про це говорити. Усім водіям я раджу український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance, бо встановити застосунок Hotline Finance – це як мати персонального помічника зі страхування прямо в кишені. Коли потрібно купити страховку, все під рукою. Кілька тапів і готово. А якщо, друзі, трапиться дорожньо-транспортна пригода, відразу можна переглянути деталі своєї автоцивілки, а не шукати якісь там папірці. А якщо виникли питання, підтримка завжди вам допоможе. Ну і а вже ж, друзі, за моїм промокодом BOLTIK10 знижка 10%, а також до 3% бонусами. Загальна вигода до 13%. Завантажити застосунок ви можете в описі під цим відео. Друзі, я нагадую вам, що ви завжди маєте змогу долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія АД, щоб мати надійний юридичний захист на дорогах України від незаконних дій працівників поліції, а також від незаконних дій представників ТЦК. Тому що наші юристи, наші адвокати працюють постійно, кожного дня, без вихідних і без святкових. Усі деталі, друзі, за цим номером телефона. Набирайте, долучайтеся до нашої спільноти. Та якщо потрібна корисна література, не забувайте про те, що в описі є лінк на наш шоп. Там дуже багато буде незабаром цікавої нової літератури, тому що ми зараз розбираємо практичні моменти, пов'язані з законом про мобілізацію, про відповідальність, і буде нова практична рекомендація від наших військових адвокатів. І так, друзі, давайте розбирати, що ж відбувається зараз з законопроектом 10379. Його було прийнято за основу. Поки що жодних дій по ньому немає. Однак, давайте будемо його дивитися, що ж прийняли вони за основу.
Дуже цікавий момент – це те, що стаття 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Буде нова відповідальність. Сума штрафів збільшена, однак не така, як була з самого початку, де малювали 210 тисяч гривень. Сьогодні ми говоримо про те, що вона змінена. Дивіться, відповідальність для громадян від 5100 гривень до 8500 гривень. Якщо таке порушення передбачено даною статтею на юридичну особу або громадське об'єднання, або органи державної влади, або органи місцевого самоврядування, це буде від 17 тисяч гривень до 34 тисяч гривень. Рухаємось далі по даній статті. Якщо це буде повторно протягом одного року або в особливий період, що у нас фактично зараз і є, на громадян буде штраф від 17 тисяч до 20 тисяч, до 25 тисяч 500 гривень. На юридичних осіб від 34 тисяч гривень до 59 500 гривень. Ось такі штрафи вони ввели. Однак виникає дуже-дуже-дуже серйозне питання, як для мене, тому що в нас є ось така норма. 27 стаття, частина 3 Бюджетного кодексу України. Друзі, давайте я її вам зачитаю. Тут визначено, що закони України або їх окремі положення, які впливають на показники бюджету, зменшують надходження бюджету або збільшують витрату бюджету і приймаються, двокрапка, не пізніше 15 липня, що передує плановому, вводяться в дію не раніше початку планового бюджетного періоду. Про що це каже? Це каже про те, що якщо законопроект 10379, він буде прийнятий до 15 липня, він вступає в силу 01.01.2025 року. Рухаємось далі, повертаючись до статті 27 Бюджетного кодексу. Якщо після 15 липня року, що передує плановому, вводиться в дію не раніше початку бюджетного періоду, що настає за планову. Таким чином, якщо після 15 липня буде прийнято даний законопроект, то він починає діяти 01.01.2026 року. Чому я так говорю? Тому що, дивіться, друзі, переходимо на законопроект 10379, посилання я залишаю в описі під цим відео. Відкриваємо з вами висновок бюджетної експертизи разом і дивимося, що в нас є. Комітет Верховної Ради України з питань бюджету.
Пише наступне. За підсумками розгляду Комітет з питань бюджету ухвалив рішення, що проект закону про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за військові правопорушення є таким, друзі, що має опосередкований вплив на показники бюджету. Тобто він має вплив. Чому написали опосередкований, трошки мені не зрозуміло, але він має вплив, тому що ми розуміємо, що буде збільшено штрафи, і громадяни, юридичні особи, інші будуть сплачувати ці штрафи. Таким чином наповнюватись будуть бюджет. Далі вони зазначають, може призвести дійсно до збільшення доходів, а також і видатків державного бюджету залежно від санкцій за вчинення правопорушення. У разі прийняття відповідного закону він може набрати чинності згідно із законодавством. Згідно із законодавством. Тут цікавий момент. Якщо ми повертаємось до законодавства, друзі, ще раз звертаю вашу увагу, є Бюджетний кодекс України, який визначив ось такі моменти. Тобто ми розуміємо, що згідно висновку бюджетного законопроект має вплив і буде впливати на бюджет. В свою чергу, якщо ця така подія набуває чинності, то він повинен працювати ось в такому порядку. Це придумав не я, це не мої бажання, це визначено чинним законодавством України. Я, як практикуючий адвокат професійний, коментую лише ті обставини, які, друзі, ми зараз бачимо на цій дошці та розбираємо. Така сама ситуація із прогалиною з законі 10449, ну він вже 3633, якщо будете шукати в пошуку. Можете подивитися моє відео стосовно військового обов'язку протягом 60 днів, уточнити свої дані. Я робив це відео, воно є окремо в мене на каналі, можете перейти подивитися. І, друзі, що ви думаєте з цього приводу? Чи дійсно буде ось така ситуація, як я вам розписав? Моя думка такова, що ніхто взагалі не зверне на це увагу і проігнорує ось цю норму в тому числі. І просто прийме його, і він почне також працювати. Однак, з якої дати, це буде дуже цікаво. Тому що сам законопроект 10449, вже закон 3633, і даний законопроект 10379, вони повинні були по ідеї законодавчої ініціативи працювати разом та виходити, як то кажуть, у суспільство разом, що є певні норми, є певні принципи, механізми, невиконання яких певна відповідальність ось в такому вигляді.
Однак, поки що законопроект 10379 підвищений. Його підвисили і ще не прийняли. Тому будемо дивитися, що буде далі, друзі. Пишіть думку в коментарях, чи буде виконана така вимога. Однак потрібно таке відео максимально поширювати, розповсюджувати, щоб бачили і розуміли, що є певна проблематика з введенням його в дію. Тому що дійсно дуже цікаво про те, що в бюджетному комітеті зазначили, що він повинен набирати чинності згідно із законодавством. А якщо ми кажемо про законодавство, то це Бюджетний кодекс України, який чітко все нам вказав та роз'яснив. Тому, друзі, якщо вам потрібна корисна юридична інформація, ви не забувайте про те, що в описі під цим відео є посилання на мій телеграм-канал. Обов'язково переходимо, підписуємось. Також підписуємось на мій YouTube канал, щоб знати свої права, вміти ними користуватися. Долучаємось до нашої спільноти, об'єднуємось. Кому потрібен надійний юридичний захист, в посиланні під цим відео будуть мої соціальні мережі. Також обов'язково підписуйтесь. Пишіть коментар стосовно цього, що ви думаєте, обов'язково тисніть палець догори, якщо відео вам подобається. Бережіть себе і усім вам мирного неба. А я, в свою чергу, буду працювати для вас і роз'ясняти, і продовжувати розбирати дуже цікаві закони, законопроекти, які пов'язані з мобілізацією.